Всіх вітаю! Я астролог Лілія Верховод. Нас очікує новий тиждень зі своїми особливостями, а отже і новий астропрогноз з 15 по 21 січня. Я рекомендую додивитися це відео до кінця, оскільки в другій частині ми розберемо астроподію, яку складно переоцінити. Її пік приходиться на 20-21 січня, вона буде стосуватися кожного. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то зірки вже склалися. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допоможе в просуванні мого каналу. Щодо астрорекомендацій на даний період, я надіюсь, на новий місяць ви вже окреслили напрямок своєї роботи, побачили картинку, куди ви йдете, що ви отримаєте на цьому шляху. Якщо ще ні, то на початку тижня є чудова можливість дооформити власні цілі, впевнитись в своєму намірі та бажанні досягти задумане. Також в цей час варто зосередитись на находженні та відчутті власної опори, цілісності, аналізу, які дії дарують та приносять мені такий стан, а які навпаки підривають. Додати свідомого ставлення для укріплення внутрішнього спокою та автономності. Це буде найкраще, що ви можете зробити для себе в найближчий час. На початку тижня, хоч Сонце і формує секстиль до Нептуна, це гармонійний аспект, беремо до уваги 15-18 січня, є можливість через медитативні практики, через споглядання прекрасного, взаємодію з мистецтвом, музикою, фільмотерапію, наприклад, самостійно обрати за своїм запитом фільм, і таким чином ви і вмикаєте енергію цього аспекту, і взаємодієте з кінематографом, пропрацьовуєте свої перепони на власному шляху. Дуже корисно, рекомендую. Це все є в доступі. Через арт-терапію, якщо вам захотілося малювати, або навпаки в моменти накалу посадити себе малювати, зобразити запит на папері, шукати для себе саме той спосіб, завдяки якому ви можете з'єднатися з найтихішим внутрішнім голосом, задля глибшого, ширшого розуміння своєї автентичності, свого напрямку і, безумовно, для реалізації свого потенціалу. Реалізація необхідна. Безцільність, невизначеність, застрягання в сумнівах, тягучий стан – це те, що не є характерним для періоду знаку зодіака Козеріг. Тому для того, щоб справи пішли вгору, потрібно ставити цілі та кожного дня робити щось в напрямку їх досягнення.
Більш того, серед показників вище зазначеного, в першій половині тижня продовжує дію міцний бісекстиль, це дуже гармонійна конфігурація, між Марсом, Юпітером і Сатурном. А з середи, 17 січня, Марс в цій конфігурації замінює Меркурій. При такому впливі промови зазвичай стають більш переконливими. І щоб довести свою точку зору, варто говорити про те, що вже зроблено, без мрійництва. Слід поки обійтись без обговорень планів і більш скромніше відповідати на такі питання. Сатурн в цій конфігурації ключ – це той, хто дає можливості. По Меркурію та Юпітеру треба навчатися, треба зосереджуватись на розвитку, на підвищенні кваліфікації, своєї обізнаності. При включенні цих енергій соціальні планети дійсно можуть дати шанс. Але вони і є тими, хто потім запитає, а що корисного, прекрасного та чудесного ти даєш в цей світ? З 18 по 22 січня набирає впливу квадратура Венера-Нептун. Передбачається деяка жертовність в стосунках. Можливі конфлікти на підставі минулого досвіду, який засів десь дуже глибоко і зараз може проявитися з-під кірки. Але також і загострення через фінансові труднощі. В цілому конфлікти досить сумнівні, можуть бути викликані через надчутливість, через образи без явних на те причин. Присутність бажання викликати відчуття жалю, а в поєднанні з актуальними правлячими енергіями саму претензію та почуття досить складно пояснити. І вони, відверто кажучи, можуть бути не сприйняті так, як того хотілося би. Якщо впасти в цю історію, то можна отримати сильне підтвердження того, що світ нечуйний, світ мене не розуміє і все дуже складно, що є природою квадрату. Але якщо піти шляхом розвитку, то це робота з підсвідомістю, це знову ж таки медитації, фільмотерапія, арт-терапія, малюнкові техніки, техніки релаксації, все що завгодно, що допоможе вам зараз підняти ту хвилю, яка так проситься на поверхню. Якщо в цей час все ж з вашої підсвідомості будуть виходити сумніви, страхи, пов'язані з вашою фінансовою успішністю, з вашими стосунками, то не залишайте це просто так, попрацюйте з цим глибинним матеріалом, який дає про себе знати. Та відносьтесь з розумінням до себе та близьких, оскільки ви тепер знаєте про те, що це може охоплювати людину, це може давати їй неспокій та давати досить складні переживання.
Також це не найсприятливіший час для покупок, для змін в образі, оскільки ви можете не відчути задоволення, а після дії аспекту відчути, що це рішення було якби навіяне і зовсім вам не подобається. Наостанок я залишила аналіз буремного астрологічного з'єднання. Але ніхто не обіцяв затишшя. Наші душі точно знали, в який час та з якою метою ми йдемо в такий досвід. А астрологія допомагає нам на місці розібратися з тим, що відбувається. З середи загальна атмосфера напружується, можливі загострення. Сонце йде на з'єднання з Плутоном. Не дивлячись на те, що Плутон офіційно понизили до статусу карликових планет, в астрології не варто його так гнівити. Отже, Геліос і Аїд, цар підземного царства мертвих. Дуже цікава історія. Вони з'єднаються в 30 градусі Козерогу. Точне з'єднання 20 січня та 21 січня. Ми будемо уважними та обережними з 17 січня по 24 січня включно. Також в точному з'єднанні вони перейдуть до знаку Водолій. Для загального розуміння хочу нагадати значимість. Цикл Плутона 248 років. В останній раз Плутон переходив знак Водолія з 1774 по 1794 роки. Це так, для розмірковування. Плутон вже робив маленький захід в березні-червні 23-го року. Зараз до осені, до перших чисел вересня Плутон також пробуде в Водолії і потім на декілька місяців повернеться до останніх градусів Козерогу. Тобто ми бачимо, як стара система не відпускає, як йдуть великі хвилі загострень по всьому світу, розбиття границь. Тобто Плутон – це тотальна трансформація, це свобода, Козеріг, ієрархії границі. Плутон в Водолії за повну демократію, за свободу, за правління народів. Із 19 листопада Плутон перейде до знаку Водолій на 20 років. Ця подія заслуговує на окреме відео. Напишіть в коментарі, чи потрібно вам відео від мене з поясненням, що нас очікує найближчі 20 років при переході Плутона в Водолій. Буду очікувати на вашу реакцію. А поки зупинимось на поточних впливах. Це без перебільшення важливий час. Карта інгресії Плутона та Сонця в Водолій наповнена показчиками того, що це фатальний час без права вороття назад. І досить гарячий. Можливі провокації – це момент, коли може вийти все те, що досить довго назрівало. Ми маємо розуміти власну відповідальність як в своєму житті, як в особистісних масштабах, так і в цілому. Такий собі ефект метелика, коли ми маємо думати перед тим, як подумати. По аспектам момент точного з'єднання світила і Плутона та інгресію Водолій маємо наступне.
І зараз хочу попередити вас, що я планую занурити нас в дещо глибший розбір, але астрологічні аспекти я не буду пояснювати в навчальній перспективі, лише формат обговорення нагальної та поточної небесної картини. Думаю, ми з вами домовились. Точний аспект Сентагон Сонця Плутону до Кету. Назад вороття немає, як раніше вже точно не буде. Це необхідність розширяти своє світосприйняття, відхід від ригідності, вплив схожий на відчуття глухого кута, безвихідь, деяка затисненість. В таких випадках людина змушена підкоритися поточним умовам та прийняти їх. По Кету у місячному вузлу кармічних обумовленостей минулого це дипломатія, це тактовність, це прийняття рівності, але також це і справедливість. Ми маємо в цьому віднайти опору. До раху нашої теперішньої місії точний аспект від Плутону і Сонця бінанагон. В гармонічному форматі через вирішення задач раху, а це відкриття себе, проявлення себе у світ, своїх особистих сил, але водночас це і врахування інтересів та потреб оточуючих, навик слухати і чути інших. При такому включенні можна вирватися з кола кармічно важливих повторюваних ситуацій, і тоді це може бути використано для еволюційних цілей. Додатково діє в цій карті квадрат Сатурн-Місяць. Скажімо так, на нижчих поверхах проявлення вище зазначеного маніпуляції над суспільною свідомістю можуть бути настільки сильними, що реально призводитимуть до параної. Також можуть бути сильні загострення зі здоров'ям, стан серця в пріоритеті. Але ми ж з вами можемо не допустити це в своєму житті, в такому негативному форматі, негативному ключі. Ми тепер розуміємо природу того, що відбувається, що від нас потребують. Я надіюсь, що так. Справа в тому, що Сатурн доповнює бінанагон між Сонцем, Плутоном та Раху, утворюючи конфігурацію аркан або удавку. Не просто так я говорю в цьому астрологічному розборі про фатальність. В такий час дійсно варто включати в своєму житті роботу над своєю натальною картою, роботу з астрологом, роботу з психологом, побудувати власну систему шляху до свого призначення. І щодо цієї конфігурації, то вона передбачає рух в своєму напрямку до своєї місії. Якщо не йти таким, то руйнується все. І питати будуть по вершині, по Сатурну. Ось чому так важлива система в своєму житті. Сатурн в рибах, як і його управитель Нептун. Пропрацювання всього найнеприємнішого, робота з підсвідомістю, робота з мистецтвом, робота та прийняття юнгіанської тіні.
Звичайно, це і духовний розвиток, і порядок в ньому, а також все те, що ми з вами сьогодні паралельно вже обговорили. Якщо чесно, то щиро від серця я рекомендую передивитися це відео декілька разів, для того, щоб дана інформація змогла розпакуватися, щоб ви могли її використовувати в своєму житті. Поділіться, як ваші враження від сьогоднішнього випуску. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте. Я дуже вдячна вам. До нових зустрічей!